Вчора, 6 травня, ворог тричі атакував Костянтинівку. Артилерія, авіабомба та знов артилерія. Період з 14 до 16 години для місцевих мешканців виявився справжнім пеклом.
О 14:20 стався ворожий авіаційний обстріл міста Костянтинівка. Постраждало 3 багатоповерхових будинки, легковий автомобіль та дитячий садок. Наразі збираються докази для внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 438 Кримінального кодексу України.
Внаслідок масованої атаки поранень зазнали четверо місцевих мешканців. На допомогу людям прибули працівники поліції.
Носилки есть?
Да, все есть, несем сейчас это, у меня машина. Не могу, там осколки. Как зовут?
О, глаза открыл. Как зовут? Разговаривай с нами.
Как тебя зовут?
Больно, ничего страшного. Больно, значит, живой. Все будет хорошо. Потерпи. Потерпи. Сейчас наклеечку переклеим, легче дышать будет.
Один з постраждалих – це 53-річний місцевий мешканець. За інформацією поліції, стан його був вкрай важким.
Еще немножко осталось.
Нормально, нормально, давай. Мы говорим.
Еще чуть-чуть осталось. Все хорошо.
Все, почти подъехали. Почти подъехали.
О, хорошо. Глаза не закрывай, дыши.
Дыши, дыши. Дыши и не закрывай глаза только. Не закрывай глаза.
Смотри на меня, смотри на меня. Будет все хорошо с тобой. Слышишь меня?
Місцеві мешканці зазначають, дуже злякалися.
В квартире я чуть не умерла, я упала, лежала, думала, что за концы. Я уже лекарства понапилась, чего я только не пила. Так бахнуло так, что, понимаешь, то хоть самолет чей-то, ракета летит так вот, а то не слышала нигде ничего. И как бахнуло, я ты знаешь, ну, как вроде, я не знаю уже.
Наразі у місті триває ліквідація наслідків ворожої атаки.